Україні дійсно є багато професійних дипломатів, і дійсно треба зібрати би усі політичні сили, які зараз представлені як мінімум в парламенті, зустрітися і сказати: слухайте, давайте напрацюємо цей план, давайте разом попрацюємо. Петро Порошенко заявляв про те, що він готовий вкластися по максимуму для того, аби зробити мир через силу, але силу, українську силу, а не через того, що ми маємо поступатися. Да? Тобто ми завжди казали про те, що мир має бути на наших умовах, на українських умовах, оскільки ми є країною, яка постраждала від терористичних атак і досі страждає. У нас забрали сотні тисяч життів. Я не знаю, як з такими поступками можна потім дивитися в очі матерям, які втратили своїх дітей в Маріуполі, в Бучі і тому подібне. Да? Тобто зараз не, якщо все це не зачіпати заживо, але це серйозні теми. І тому мені здається, що треба в першу поступку зробити це всередині об'єднатися, всередині знайти компроміси, не ставити себе на п'єдестал, а розуміти, що треба всі сили використати. Тому що мене зараз основне, що бентежить, це саме доля України, що буде з нами.